Так, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі kinetictoys.com.ua, і сьогодні у нас на огляді ось така BMW. Це дрифт машинка на повному приводі із світлом. Давайте подивимось на коробку більш детально. Ось така у нас коробочка. Є ось тут зверху ручка для зручного транспортування. Картон якісний, принти взагалі класні, таке поєднання із матом і глянцем. Виглядає взагалі дуже круто. І давайте подивимося, що в коробці. Так, це в сторонку положимо. Після коробки в нас тут ще ось таке пакування йде, прозорий пластик. Це для того, щоб дана модель доїхала до вас ціла, без пошкоджень. Так, оп. І ось тут у нас ось така крута машинка. Такий чорний глянцевий колір. Дуже гарно виглядає. Так, що у нас тут по комплектації? Сам автомобіль. Ось такий пульт. В руці лежить добре. Далі 4 ось таких фішечки для тренувальної їзди. Так, акумулятор 7,4 вольта на 1200 мАч. 4 ось такі колеса. Так, ось така тут резина. Ці колеса це більш для гонок будуть. Інструкція на англійській і на китайській мові. І ось тут в пакетику ще у нас зарядка, викрутка, 4 тормозних супорти. Це більш для такого візуального тюнінгу. І ставляться вони тільки на резинові колеса. Давайте зараз покажу, як воно виглядає. Ось тут всерединці є паз із направляючою. І ось тут на самому супорті також є направляюча. І ось так з'єднали. Трішки пізніше я їх поставлю на машинку, подивимось. Так, і все. А, ще тут в пакетику у нас є декілька скріпок запасних і декілька гвинтиків є. Ці гвинтики, вони тут не закручені. Це для того, щоб коли ви прийшли на пошту за машинкою, могли розібрати, поставити батарейки, перевірити її. Тут все в пакетику є, все прикрутите далі вже собі там. Це вже по ситуації будете дивитись, схочете, додому прийдете, все позакручуєте. Тут також у нас в коробці немає гвинтика, але він є в пакетику. Перевірили, закрутили і катаєтесь. Так, і давайте тепер більш детально про сам автомобіль. Виглядає дуже класно. Такий агресивний вигляд. Підсвітка світить яскраво.
І давайте я зараз виключу світло і подивимося, як світяться задні стопи. Вони починають світитися, коли ви їдете назад або гальмуєте. Передня підсвітка, також вона досить яскрава і в темноті буде круто виглядати. Дивіться, по самому пульту тут газ регулюється плавно по мірі нажаття на курок газу. Далі в нас є тример, яким можна регулювати швидкість, і кнопка, яка відповідає за включення і виключення світла. Це взагалі дуже зручно, тому що днем ви можете його виключити і не так буде садитися акумулятор. І ось зараз ще покажу, як регулюється газ. Тобто можна взагалі повільно їздити, і якщо нажати різко на газ. Так, і давайте зараз глянемо, що в нас тут під цією коркою. Так, давайте зараз знімемо цю кришечку. Ось сама плата, яка регулює обороти, до неї підключаються моторчики і все світло. Далі ось тут основний моторчик, який приводить в рух колеса. І система повороту коліс також приводить в дію моторчик. Ось так воно виглядає. І також у нас є ось така штучка тут, біленька, яка дозволяє регулювати виворот коліс. Тобто, якщо машинка їде не геть прямо, а трішки там вліво або вправо, то можна все підкоригувати ось цією штучкою. І, до речі, машинка зроблена дуже якісно. Тут в бампері є ось такі пази, і ми можемо регулювати ось ці світильнички, тобто ставити їх або далі, або ближче. Тут, в принципі, те, що воно стоїть посередині, це ідеальний варіант. Але це так, щоб знали, якщо хтось хоче, то можна собі підрегулювати. І так, давайте я зараз тут облаштую площадочку і трішки покатаємось. Погнали!
І так, зараз ми покатались на тих колесах, які спеціально для дрифту. І давайте зараз поставимо ось ці колеса із гумою, подивимося, як себе машинка буде поводити. І так, на цих колесах машинка дуже різка, маневрена, буде хороше зчеплення на будь-якій гладкій поверхні. Так, мені взагалі дуже сподобалось. І зараз вам трішки ближче покажу, як вона виглядає на цих колесах із цими тормозними супортами, бо виглядає вона реально класно. Ось зацініть, як вона виглядає. І, до речі, в цій машинці ще є захист від перенавантаження. Ось дивіться. Це захистить ваш моторчик. Ось ще раз давайте спробуємо. Так, ну, хороша штука. Так, машинка взагалі крута, дрифтує класно, повний привід. Можна понавалювати трохи. Так, і посилання на даний автомобіль я залишу під цим відео. Я надіюсь, вам сподобався огляд, тому ставте лайки, підписуйтесь і коментуйте. І все, всім гарного дня і всім до побачення.